Усі... Усім привіт! І це моє нове відео по Melon Playground. І, с- і сьогодні я буду м, ну, свої ну, збереження, типу. Ну, знаєте, типу, всі всі ролики. Я буду показувати с- свої, свої збереження. Не знаю, скільки тут частин буде. Але в будь-якому випадку став лайк, підписуйся і, і став дзвіночок. І, і тепер. І тепер погнали. Ну що, погнали. Окей, що ж. Let's go. Буду показувати. А то я, ну, я вже б- багато у своєму будинку сижу. Перше, що в мене є, ну це з розділу Амогус. Амогус. Тун, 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 тун. Hello, Амогус. Hello, Амогус. Чувак, ти що, б- реально просто так вмер? Короче, я все по- я все понял з тобою. І так далі. Ці, ті типи амогусів. Кактомогус, корномогус, драгомогус, мілогус, памкіномогус, томатомогус, все вже лагає. Ух. Тепер ч- четвероголовий Мілон. А чого я четвероголовий? Та що ти є ч- ч- четвероголовий, алло, чувак? Ти що? А, да, точно. Ладно. Ой, собачка яка мила. Привет, собачка. Що тобі надо від мене? Ау. Да нічого, я просто. А, окей. Тепер блоки. З, ну, з Майнкрафта, типу. Оці земляний блок, блок трави, лава, кам'яний і вода. Стоячі. Тепер, тепер у нас йде фурнітура. Наприклад, наприклад, тумбочка, я- яку не, не хочу не заказати і поставити собі. Ти її можеш висунути і сюди щось поставити, правда, її засой проблематично.
І, і якщо ви хочете, щоб я показав на каналі, ну, як робити ну, ось цю цю тумбочку, то тоді став лайк і підписуйся. Це ж бажано. А це реально проблематично засовувати її. Все. Скляний стіл, який може ламатися. Ладно. Я! Казав, що можу ламатися. Ей, де, де я? Тепер у мене на черзі йде ціла мапа. Ось моя мапа. Як ви... І да, як ви здогадалися, це мапа з Майнкрафта. Оце, якщо що, ну, таємний проход, і його не, на якщо що, ніхто не бачив. Секретна база така. І ще не можна, ну, тут отак от залізти, ну то що ну тут ну теж є ось таке, ось таке ось віконечко. Як я закрию тепер? Ладно, погнали. Гори, гори, лава, яка може спалити усіх. Перепригуємо. О, о, нічого собі пролетів. Погнали. А далі океан. Попливли. Ладно. Далі у мене механізми. Міні, міні-машина, яку я строїв. Отак от, коротше. На яку я вам показував, як, як строїти, ви ж згадуєте? Іу. Якщо ви дивилися м- мої відео, то, то ви то точно згадаєте цю машину. Поршневий механізм, який я вам у, у голосуванні обіцяю построїти. Ой, активував вже. Ну як вам? Хм. Скажіть мені. Механізм пропеллеров. Нам надо, нам надо підійти і лише активувати ось цей, ось цей рычажок, який наверху тут. Ось цей. Пч. Лю- Люблю я такі механізми. І машина ось ця ось. Хм. Я хочу себе вже якраз. Так, ну-ка, давайте. Я себе хочу. Ну, якщо не себе, ну, ну, ну то, ну, то ну, хоч, ну, хоч якусь іграшку. Ну, папки хоч буде.
І- Не знаю, чи, чи що так з- і- ізобрели, що, що автомат так пуляється. Капець якийсь. Гроші. О- Один, один мел, який усім знайомий. Мел. І ще ну далі ну, є і інші одиниці. У, у, фу- у формі яблука один еп, как, какт. Ой, ні, как. Ну, правда, не думайте не про те слово. Corn, drag, potato, пампіроп. Я багатий! Що у нас тут ще є? Всі персонажі тільки з другої фази. Ось, ось от ти, наприклад, є чувак, який дуже лагаючий. Кактус з другої фази. То що там, братан? Я теле... Братишка, а тобі там нормально? Та я мене нормально, випусти мене отсюда! Ти правда та- та- так себе не ламай. Дай-ка. От ось тут вибиваю просто. Що, зупиняйся ти вже давай. А, ти вже вмер, поняв. Окей. Ну, коротше, ще ну, так далі. Melon, pumpkin, яку я нечайно вже вбив. І томат, який вже був і був вбитий. І тепер оживші, ну типа, ну стой. А ти можеш свою маску снять? Ти моя копія, йома! Я ти сус. Понял. Короче. Фейерверки. Огненный фейерверк. Ой, блин, это. Окей, давай активируем. Вы. Эй, ё, гарчу в ноги и в руки. Мультифейерверк. Разлететь фейерверки по всей карте. Ну, не по всей, конечно. Сильный фейерверк. Вот. Надо, чтобы уж фейерверк активировал. Тыщ!
А. Уф. Фух, осудився. Після цього взриву. І вся моя одежа чорна тепер. А давайте не, не в такій одежі буду відео знімати, давайте. Ні, прикольно же. Ладно, окей. Все, нормальна одежа. І супер сильний, сильний фейерверк, тільки треба слізти. Я безсмертна, якщо що. Суперсильний фейерверк. Зі зі бомби. А! Ё-моё. Дуже сильний. Тепер що у нас іде? Бо банк, про який я вже відео знімав. Дай оцей нажмем. Нажмем. Так, ну ко всему. Спасибо, що у мене безсмертя є у мене. О, все, тепер усі свої гроші можу хранити. Короче. Блендер. Блендер. М. Давайте туди ки- кинемо фейерверк. О, начебто пострибунчик якийсь. Тихо, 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 все. О, блендер взірвався, все. Окей. Камери. Дуже прикольно, кстати, сам придумав. Наприклад, ось цю ось камеру можна оттащити аж сюди. Вот так от. І, і воно буде показувати, можна наблюдати за всім происходящим за допомогою цих камер. <clears throat> Head Remover, ну, ну п'ять тисяч. Ну, типа, ну він, ну, ну як ви здогадався, го-го-го, вот. Ой. Ну, го, вот цей. Оп. Окей, давай. Шо, шо, а що у нас там далі? А в нас там далі до, до друга ча- частина, тому став лайк, підписуйся, а всім пока-пока.